Бойовики російсько-терористичних бандформувань сьогодні продовжували порушувати будь-які домовленості про деескалацію конфлікту на сході України. Особливо активно вони застосовували зброю на Приморському напрямку. Найменше таких фактів зафіксовано на Луганщині. А всього з початку доби бандформування понад три десятки разів відкривали вогонь по підрозділах Збройних сил України. Проте інтенсивність застосування противником важкого артилерійського озброєння відносно знизилась. Не привели ворожі збройні провокації і до втрат в лавах українських захисників. Так, на Приморському напрямку нараховано понад двадцять фактів використання загарбниками зброї проти українських воїнів. Вранці близько шостої години окупанти здійснили щільний обстріл наших позицій в районі Лебединського з мінометів калібру сто двадцять міліметрів та автоматичних станкових гранатометів. Дещо згодом декілька ворожих мін такого калібру вибухнули біля нашого опорного пункту поблизу Водяного. Зі стрілецької зброї та гранатометів різних модифікацій бандформування неодноразово впродовж дня обстрілювали оборонні укріплення українських захисників неподалік Чермалика, Широкіного, Павлополя, Талаківки, Новотроїцького, Старогнатівки, Славного та Мар'їнки. Були на цьому напрямку і випадки використання найманцями озброєння бойових машин піхоти, протитанкових ракетних комплексів та зенітної установки. На Донецькому напрямку російські найманці не застосовували артилерію. Найбільше обстрілів традиційно противник здійснив у передмісті Авдіївки. На тій ділянці, а також в районі Верхньоторецького, Пісків та Опитного бойовики використовували гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. А позиції сил АТО поблизу Луганського, що на Світлодарській дузі, бандити обстрілювали з озброєння Б М П та піхотного озброєння. На Луганщині зафіксовано лише два епізоди порушення окупантами режиму тиші. Обидва з використанням мінометів. Зокрема, на початку доби противник випустив декілька мін калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри по наших позиціях поблизу Катеринівки. Також зранку з вісімдесятидвохміліметрових мінометів бандформування вели вогонь в районі Новоолександрівки. Незважаючи на зниження інтенсивності обстрілів та кількості випадків використання противником озброєння, яке заборонене Мінськими угодами, українські воїни пильності не втрачають та готові адекватно діяти у разі будь-якого розвитку подій, зокрема і активізації бойовиків із настанням сутінок.